У війні проти Росії українські військові використовують недорогі безпілотники, щоб посіяти хаос на позиціях противника, а також для розвідки та коригування вогню. Російсько-українську війну вже називають війною дронів, оскільки ЗСУ широко використовують дрони в ході бойових дій. Зараз більше 200 українських компаній виготовляють різні типи безпілотників. Цей ринок живий, він формується, в тому числі з урахуванням бойового досвіду. БПЛА адаптують до роботи в умовах застосування засобів РЕБ, вдосконалюють оптику та зв'язок. Лелека LR – це український безпілотник, який виробляється за межами України на чеському заводі. У будь-якому безпілотнику можна перервати зв'язок борта зі станцією керування, але важливо, як він поводиться у цьому випадку. Лелека, якщо втрачає зв'язок, виконує останню команду, а потім, коли якийсь час команд немає, повертається додому. Як тільки зв'язок відновлюється, бортом можна керувати. Все це передбачено налаштуваннями. Лелека – стандартний розвідувальник-коригувальник. З висоти кілометра його вже не чути, а специфікація камери дозволяє заглянути буквально у всі закутки. Максимальна висота польоту дрона становить 2000 метрів, швидкість 22 метри за секунду, розмах крила понад 3 метри. Комплекс «Лелека LR» призначений для проведення розвідки та коригування вогню артилерії. Для цього він отримав двохосьовий гідростабілізований оптико-електронний модуль з оптичним 25-кратним та 4-кратним цифровим зумом. Він є легкозйомним та пропонується у денній версії та нічній із тепловізійним каналом спостереження. Валькірія – найдешевший безпілотник у своєму класі. Водночас він вимагає від оператора більше уважності під час польоту та в обслуговуванні, ніж дорожчі крила. У цьому безпілотнику здебільшого використовуються компоненти невійськового призначення. Їх вдале поєднання та програмне забезпечення дозволяє досягти потрібного функціоналу. Валькірія при втраті зв'язку повертається до наземної станції або продовжує виконувати місію. Це залежить від налаштувань. Безпілотник «Валькірія» розвиває швидкість до 108 км на годину, максимальна висота, яку може набрати безпілотник, 2 км, тривалість знаходження в повітрі при нормальних погодних умовах становить близько 2 годин. Розмах крила 1,6 метра, максимальна злітна вага майже 4 кілограми.
Український розвідувальний БПЛА «Шарк» виконує деякі задачі, які дають під Scan Eagle, значно дорожчий безпілотник від компанії Boeing. Перевагою цих БПЛА є те, що вони прості в керуванні, а багато процесів у них автоматизовані. Шарк злітає за допомогою катапульти, а приземляється на парашут, що також мінімізує ризики пошкодження. Камера на БПЛА «Шарк» має певні обмеження кутів і не може повністю обернутися навколо своєї осі. Але натомість вона має стабілізацію, а також автоматичне захоплення цілі і супроводження. Головна задача шарків – виявляти та коригувати вогонь по важливих російських цілях. Дальність польоту до 80 кілометрів, висота до 3000 метрів, максимальна швидкість 130 кілометрів на годину. Запускається дрон з катапульти, садять його за допомогою парашута. Шарки здатні коригувати крупнокаліберну артилерію, стійкі до засобів РЕБ та складних погодних умов, сильного вітру, дощу та снігу. Дрони типу «Байрактар ТБ-2» стали важливим елементом бойових дій Збройних сил України під час конфлікту з Росією, продемонструвавши високу ефективність у різних операціях. Цей безпілотний літальний апарат має ряд вражаючих характеристик, які роблять його надзвичайно корисним на полі бою. Максимальна злітна вага становить близько 650 кілограмів, дальність польоту досягає 150 кілометрів, а час перебування в повітрі – до 27 годин. Дрон може нести до 150 кілограмів бойового навантаження, включаючи високоточні протитанкові ракети. Однією з ключових функцій Байрактара є розвідка. Завдяки сучасним сенсорам і камерам дрони здатні збирати інформацію про позиції ворожих сил і виявляти рухомі цілі в реальному часі, що значно підвищує оперативність ЗСУ. Крім того, Байрактар виконує ударні місії, здатний знищувати важливі військові об'єкти противника, зменшуючи ризики для наземних військ. Висока маневреність дронів дозволяє їм швидко змінювати позиції та уникати виявлення системами ППО, вводячи ворога в оману. Психологічний вплив використання байрактарів також суттєвий. Їхня присутність на полі бою викликає тривогу та деморалізацію в рядах противника.
Fly Eye – це безпілотний літальний апарат, розроблений польською компанією WB Electronics. Корпус дрона виконаний із композитних матеріалів, оснащений трилопатевим гвинтом та електродвигуном. Тривалість польоту становить від 120 до 180 хвилин. Запускається дрон-розвідник Fly Eye з рук. Він здатний розвинути швидкість до 160 км на годину, а максимальну дальність польоту 50 км, що дозволяє їм проникати глибоко в тил ворога. Розвідка здійснюється завдяки електрооптичній камері високої роздільної здатності, інфрачервоним сенсорам, зйомка можлива в нічний час, лазерному далекоміру, який допомагає визначити точну відстань до кожного об'єкта. Радіус застосування до 50 км з радіозв'язком і до 300 км із перенесенням постів управління. Фурія – безпілотний авіаційний комплекс розвідки та коригування вогню артилерії, розроблений київським підприємством «Атлон Авіа». Побудоване за аеродинамічною схемою літаюче крило, Фурія А1СМ здатна розвивати швидкість до 130 км на годину, підніматися до 2,5 тисяч метрів та долати до 200 кілометрів. Дрон завдяки використанню склотканини, карбону та кевлару має максимальну злітну вагу у 5,5 кілограмів, а живлення здійснюється потужною батареєю до 42 мА. Зліт безпілотника здійснюється за допомогою еластичної або механічної катапульти, а посадка у штатному режимі на парашуті, що спрощує експлуатацію дрона у реальних умовах. Бабою Ягою російські солдати називають українські дрони-бомбери. Вони з'являються переважно вночі, знищують ціль і миттєво зникають у темряві, залишаючи після себе тваринний страх у тих, хто вижив, тактику по всій лінії фронту. Одна баба Яга живе в середньому 8-12 вильотів і встигає вразити добрий десяток різних цілей, з яких 3-5 одиниць – військова техніка. Спочатку дрони-бомбери літали лише на 3-5 кілометрів і носили кілька кілограмів бойового навантаження. Але поступово радіус їх застосування та ефективність значно збільшився. Отже, українські безпілотники не лише змінюють хід битв, а й допомагають у відновленні справедливості. Ці технології демонструють, як інновації можуть стати на захист свободи.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і діліться своїми думками в коментарях. Дякуємо за перегляд.